Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Посол Китайської Народної Республіки у Парижі Лу Шає опинився у центрі міжнародного скандалу після того, як поставив під сумнів суверенітет колишніх радянських республік, мотивуючи це тим, що ці країни буцімто не мають доконного суверенітету, який мав би бути підтверджений відповідними міжнародними угодами. Хоча що це насправді означає, посол у своєму коментарі французькому телевізійному каналу так і не пояснив. Найперше, хто відгукнувся на ці заяви керівника китайського дипломатичного представництва у Парижі, було Міністерство закордонних справ Французької Республіки. У Парижі підкреслили, що хотіли б почути від Пекіну, наскільки заяви посла КНР у Франції відповідають його власній позиції, а наскільки вони віддзеркалюють позицію самої Китайської Народної Республіки. Китайському керівництву нагадали, що суверенітет і територіальна цілісність всіх колишніх радянських республік, звичайно ж і України, були визнані міжнародним співтовариством ще 1991 року. І серед країн, які визнали цей суверенітет і територіальну неподільність цих держав, була і Китайська Народна Республіка. Звичайно ж, у Парижі нагадали, що мова йде і про Україну, і про те, що незалежність і територіальна цілісність України була 1991 року визнана, включаючи територію Криму, що також було поставлено під сумнів китайським дипломатом. Серйозне занепокоєння слова китайського дипломата також викликали у балтійських столицях. Вже у цей понеділок керівники китайських дипломатичних представництв у Ризі, Вільнюсі і Талліні були викликані до зовнішньополітичних відомств Латвії, Литви і Естонії. Цей виклик пов'язаний з тим, що керівники дипломатичних відомств країн Балтії були серйозно занепокоєні тим, що суверенітет їхніх країн поставлений під сумнів заявами китайського дипломата. Як відомо, Латвія, Литва і Естонія були окуповані Радянським Союзом 1940 року, і їхня нинішня влада не визнає самого статусу радянських республік для цих країн. Нагадаю, що незалежність Латвії, Литви і Естонії була офіційно відновлена і внаслідок відповідних рішень парламентів цих країн, і внаслідок рішення Державної ради самого Радянського Союзу, яка визнала факт відновлення їхньої державності, а отже і факт окупації Латвії, Литви і Естонії СРСР. Заяви китайського посла таким чином ставлять під сумнів ці правові рішення. Але, звісно, стосується це не тільки Балтійських держав, але й всіх інших колишніх радянських республік. І тут виникає ціла низка серйозних запитань. Яким чином Китайська Народна Республіка хотіла б виступати посередником між Росією і Україною, коли одному з її дипломатів суверенітет України не вдається доконати? Яким чином Китайська Народна Республіка розвиває свої стосунки із Республікою Білорусь, якщо для Пекіну суверенітет Білорусі є, так би мовити, тимчасовим явищем, а сама державність цієї країни знаходиться під станом заперечення і має бути підтверджена ще якимись міжнародними угодами? Врешті-решт, яким чином в Китаї бажають розвивати стосунки із країнами Центральної Азії? Адже вже наступного місяця у Китаї відбудеться черговий саміт на рівні керівників зовнішньополітичних відомств країн Центральної Азії і Китайської Народної Республіки. До Пекіну прибудуть міністри закордонних справ Казахстану, Киргизстану, Таджикистану, Туркменістану і Узбекистану. З цими країнами Пекін вибудовує свої власні взаємини без участі керівництва Російської Федерації. І, до речі, варто нагадати, що багато хто у Центральній Азії розглядає Китайську Народну Республіку саме як гаранта суверенітету цих колишніх радянських республік, усвідомлюючи весь рівень шовіністичних претензій Російської Федерації та її президента, воєнного злочинця Володимира Путіна, який, очевидно, вже ухвалив рішення щодо знищення суверенітету колишніх радянських республік до 2030 року та виходу Російської Федерації на кордони СРСР 1991 року. І з цієї точки зору війна Росії проти України – це лише перший фрагмент відновлення Володимиром Путіним політичної карти Радянського Союзу. Жодна з колишніх радянських республік не може відчувати себе у безпеці. Очевидно, що російсько-українська війна може стати лише першою такою війною на пострадянському просторі. А далі буде. Далі будуть мільйони біженців, далі будуть руйнування міст, далі будуть одна економічна криза за іншою. Все це, звичайно, в ситуації, якщо ми погодимося із ідеєю, що суверенітет колишніх радянських республік є тимчасовим явищем, і всі вони рано чи пізно мають стати частиною цієї держави, яка вважає їх випадковими державними утвореннями, тобто Російської Федерації. І тут виникає важливе питання, як Китай ставиться до цього погляду Росії. Наскільки на останніх перемовинах голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна і президента Російської Федерації Володимира Путіна Путіну вдалося переконати голову Китайської Народної Республіки в тому, що незабаром колишні радянські республіки зникнуть з політичної карти світу, і це лише допоможе посиленню впливу як самої Російської Федерації, так і Китайської Народної Республіки у їхній боротьбі із цивілізованим світом. Адже є абсолютно очевидно, що диктатури вже кинули виклик світовим демократіям, і ми стрімко наближаємося до конфлікту нечуваної ескалації. Однак, якщо все це виключно політична фантастика, чому посол Китайської Народної Республіки у Франції робить і абсолютно впевнено такі необережні заяви? Невже він не узгоджував їх із Міністерством закордонних справ Китайської Народної Республіки та Центральним комітетом Комуністичної партії Китаю, який повністю контролює все, що говорять чиновники і дипломати авторитарної країни? Поки що Міністерство закордонних справ Китайської Народної Республіки не дало жодних коментарів з приводу висловлювань свого дипломата. І якщо ці коментарі ми не почуємо найближчим часом, якщо ми не побачимо у виданнях, пов'язаних із офіційним Пекіном, хоча б якихось спростувань цієї позиції, яку зайняв представник китайського дипломатичного корпусу, говорячи про суверенітет колишніх радянських республік, з цього може бути зроблений тільки один єдиний висновок. Китайська Народна Республіка погодилася із концепцією Російської Федерації щодо поступового знищення суверенітету колишніх радянських республік, що проголосили свою незалежність у 1991 році. До речі, парадоксально, що Латвії, Литві і Естонії, Міністерство закордонних справ яких викликали китайських послів для пояснень, якраз побоюватися потрібно менше за всіх, адже ці країни є членами НАТО і усвідомлюють, що на них навряд чи може здійснений напад російської армії. А от всі інші колишні радянські республіки знаходяться у зоні війни, кризи і катастрофи. Першою з них, як бачимо, стала Україна, на території якої продовжують відбуватися запеклі бойові дії, і територія якої розглядається Володимиром Путіним як важлива частина його агресивного шовіністичного плану. Однак, якщо російську армію не вдасться зупинити в Україні і відновити територіальну цілісність цієї країни, можна бути впевненим, що війни переростуть українські кордони, вийдуть на весь пострадянський простір, і 20-30 роки цього сторіччя стануть часом великих війн на території колишнього Радянського Союзу. Китаю не варто було б заохочувати Росію до таких війн, які можуть спровокувати величезну світову кризу аж до Третьої світової війни і обміну ядерними ударами між демократіями і диктатурами. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!